Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу коротко розповісти про ретракти. Я вже робив таке відео, але багато під відео коментарів про те, що незрозуміло пояснив, як визначати сам ретракт. Ну, тобто багато води і не по суті. І от я в цьому відео зараз дуже швидко і коротко поясню, як це все визначати. Щоб цих питань не було, закріплю під тим відео посилання на це. Отже, перейдемо до ретрактів калібрування. Запустили орку, переходимо в калібрування і тест на втягування. Визначаємо в залежності від того, ну, ось ці параметри, в залежності від того, що у вас за екструдер, чи Direct, чи Bowden. У мене в тому відео ще був Bowden, наскільки я пам'ятаю, і я там визначав саме для нього. Зараз же у мене екструдер Direct, ну, можна сказати Direct, хоча частково неповноцінний, але ретракт у мене приблизно такий, як має бути в Директі. І я його перевіряю саме от з таким кроком. Кінцева довжина ретракту 1 мм, початкова 0 і крок 0,1. Натискаю ОК, будує програма якби таку вежу дві. І що ми з неї можемо зрозуміти? Крок. Крок — це ось оце. Ось оця величина — це крок. Тобто там, де ви бачите розмежування в вигляді нависаючого периметра, це один крок. 0,1, 0,1, 0,1, 0,1, і так їх має бути 10. Ну, їх тут, здається, 11, ще самий верхній. Тобто, а ні, все правильно. 0, ось тут 0, тобто від 0. Це, ну, сама ось ця площадка не вважається нулем. 0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9 і 1. Ось так вона будується. І далі нарізаємо. Нічого ніде не змінюємо тут, тому що якщо перемкнутися на об'єкт, ви бачите, він підсвітився іншим кольором, то тут уже залучені є параметри, які потрібні для правильного визначення ретракту. В кінці я ще дещо, ну, декілька слів скажу з приводу цього і що я про це все думаю, тому не вимикайте раніше. І ось тут, не тут, в налаштуваннях принтеру я ще в екструдері вимикаю застрибок. Ось так. Я не знаю, навіщо це робиться. Я бачив у відео, люди так роблять, ніхто не пояснює. Можливо, хтось знає пояснення, напишіть в коментарях. Я не знаю навіщо. Я пробував і так, і так, в принципі, різниці я не побачив. Тому це, ну, дивіться. Якщо Bowden, можливо, там і є якась різниця. А для Директа, ну, скоріш за все, там ніякої різниці не буде. Оскільки, ну, втягування дуже коротке, і навряд цей застрибок якось сильно вплине. Ну, коротше, я робив останній раз без застрибка, з нульом. Отут. Перебудовуємо і ось таке маємо. Ну і звісно ж, тут у вас налаштування всі такі, як у вас для друку. Тобто коефіцієнт потоку у вас має бути саме такий, як треба, там випередження тиску, якщо воно є, Ну, так, я не вимикав, в принципі, ніколи його, тому він в мене вказаний. І сопло саме з тої температури, яку вам, ну, потрібно визначити. Тому що з різними температурами, в принципі, можливо, і ретракт зміниться, оскільки, ну, він буде підтікати там. Коротше, швидкість я змінюю для швидкого друку. Якщо в мене товщина, ну, ширина і висота лінії змінюється в більшу сторону, я збільшую температуру, щоб потік був, ну, легший, плавніший, видавлювалося легше. Таке, це відео не про те. Отже, тут зробили. Отримуємо ось таку вежу. Ось таку вежу. З двох ракурсів сфотографував. Якість така вже, як є. Ну, тут все зрозуміло. Я рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. От 8 уже ніби непоганий. Тут перерахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Ну, правильніше 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в мене зараз ретракт 0,9. Ви могли помітити це в тому вікні, де екструдер 1. І от я зробив це, по суті, на дві позиції вище. Знову 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Уже 7 було б нормально. Але я зробив 9, тому що 7 і 8 в мене все ж таки було більше павутини. І рекомендую вам теж трошки більше робити. Що я про це все думаю, про ці ретракти? Ну, програма, вона показує вам такий ідеальний варіант переміщення сопла. А сопло не завжди переміщується ідеально. Тому на ретракти я вже в одному відео розповідав про це все. Відео про павутину закріплю, можливо, якщо не забуду. Посилання. Там я пояснював, що на ретракти, точніше, не на ретракти, а на павутину впливає багато факторів. Тому ці ретракти більше для того, щоб ну, якби відрізати всі, не всі, а відрізати один фактор впливу на павутину. Якщо у вас ретракти вказані правильно, це не значить, що у вас не буде павутини. Це значить, що це ви можете вже виключити як варіант того, через що у вас виникає павутина. І от я знаю, що 0,9 у мене павутини не буде через ретракти. Але це не значить, що в мене не буде павутини через вологий пластик, через там, переекструзію, через ще деякі моменти, там, через, не знаю, підтікає, не тримає цей горло, ну, тобто термобар'єр. Коротше, факторів дуже багато. В кожного принтера свої нюанси. Тому от по ретрактах це все. І дякую за перегляд, що додивились відео до кінця. Поставте лайк цьому відео, також підпишіться, якщо ще не підписані, увімкніть дзвіночок, якщо ще не увімкнули, щоб не пропускати мої відео. Поширте відео, якщо вам не складно, загляньте в опис під відео, там є деякі посилання цікаві. Не забувайте про донати на ЗСУ і ДрукАрмію, якщо ви ще не друкар ДрукАрмії, то долучайтеся. Ну і до зустрічі в наступних відео.